Вітаю! З вами я, психолог Юлія Латуненко, із новою дуже важливою темою. Я хочу розказати вам, які люди є небезпечними для вас. В мене є декілька ознак, які люди в стосунках можуть призвести вас до того, що ви втратите не тільки своє психічне здоров'я, а і фізичне здоров'я може дуже постраждати, якщо ви терпите дуже сильний стрес, і якщо цей стрес хронічний, довготривалий, то це призводить до того, що можуть виникати деякі хвороби прямо на фізичному рівні, іноді дуже серйозні. І такими небезпечними людьми, на жаль, дуже часто бувають саме близькі люди, родичі ваші, або навіть мама, або тато. Тому будьте уважні до тих ознак, які я зараз вам розкажу. І намагайтеся вибудовувати найбільшу, найзручнішу дистанцію з людьми, які роблять із вами все те, що буде розказано в цьому відео. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку, не забувайте про це, тому що це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Отже, перша ознака небезпечних людей – це люди, які схильні до маніпуляцій. А є приховані маніпуляції, які дуже важко розпізнати, а є явні маніпуляції. Їх легко розпізнати по формулі, яку використовують люди. Якщо ти не зробиш ось це, то я зроблю тобі ось це. Якщо ти не зробиш ось це або зробиш це, я теж зроблю тобі щось погане. Це відкритий тип маніпуляцій. Але є ще й приховані маніпуляції, які експлуатують ваше почуття провини. Ви боїтесь образити людину, а вона все більше і більше порушує ваші кордони. А ви боїтесь втратити зв'язок з цією людиною, а вона все більше і більше маніпулює цим почуттям. Тобто приховані маніпуляції завжди експлуатують ваше почуття провини, ваш страх бути покинутим, розірвати контакт, або страх образити людину, щоб потім не бути винуватим. Також є маніпуляції на соромі. Це засудження, критика, Негативне ставлення до вас, надання вам якихось негативних оцінок, інтерпретацій. Це все апелює до вашого сорому. І дуже часто люди, щоб уникнути, щоб не відчути себе ще гірше, погоджуються на те, щоб порушувати свої власні кордони. Маніпуляціями дуже часто користуються батьки дорослих дітей. Тобто будьте уважні до цього моменту і намагайтеся не піддаватися подібним маніпуляціям. Другий пункт в моєму списку, який описує небезпечних людей, це люди, які використовують газлайтинг. Так званий газлайтинг відомий вже всім. Це викривлення фактів, це коли людина каже вам, що вам все здалося, у вас щось неадекватне з вашим мозгом, вашим сприйняттям. Тобто людина може викривляти факти, спотворювати хронологію подій, також може користуватися таким способом нігілювати якісь події, кажучи вам, цього не було взагалі, ти все придумала або придумав, в себе точно щось з головою не так, звернися до психолога, а краще до психіатра. Тобто тут треба дуже чітко розуміти, коли вас газлайтять, а коли є ситуація, що ви попали в травму. Дуже часто таке буває, коли людина потрапляє в свою власну дитячу травму, вона втрачає зв'язок з реальністю. Така людина насправді із травматичного досвіду може неправильно інтерпретувати події в реальності. І ось тут дуже проблематичний момент відрізнити, а коли ж саме ви попали в свою травму і сприймаєте все крізь призму тих подій травматичних, які сталися з вами в дитинстві, а коли вас газлайтять і коли вам треба чітко і ясно стояти на своєму і наполягати, що ви бачите і сприймаєте все так, як воно є. І от якщо є така складність розрізнити, а де травма, а де реально треба давати супротив газлайтеру, то вам треба пропрацьовувати свої дитячі травми. Ви можете зробити це разом зі мною, бо 18 травня стартує моя онлайн-групова терапія, присвячена дитячим травмам. Якщо ви хочете пройти в мене онлайн-групову терапію, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео.
А там пройдіться по закріпленому коментарю, де є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Отже, рухаємося далі. Які ж люди небезпечні для вас? Люди, які часто знецінюють вас, критикують, повчають вас, дають вам непрохані поради. От коли ви їх не питаєте, а вони навалюють вам, як вам треба вчиняти правильно, нібито ви маленька дитинка, а вони стають поруч із вами такими великими, могутніми батьківськими фігурами або якимись менторами. Ці люди зверхньо дивляться на вас, надаючи вам поради, яких ви не просили, або повчаючи вас, як вам треба жити. Такі люди дуже часто уникають власного почуття сорому. Саме цей сором є причиною того, що люди намагаються підвищити свою самооцінку завдяки знеціненню, критиці, зауваженням, оцим порадам, повчанням. І дуже часто такі люди заздрять іншим людям. І це їх спосіб не відчувати власну нікчемність. Це такий спосіб, коли вони завдяки тим порадам, критиці, вони трошечки компенсують свою власну занижену самооцінку та підпитують своє власне его, самостверджуючись за рахунок інших людей. Ці люди небезпечні для близьких стосунків. Четверта ознака небезпечних людей – це приниження. Ну, тут легко все зрозуміти, це очевидно, що нікому не можна вас ображати принизливими словами, оскорбляти вас, нікому не дозволяйте це робити. Все, що вас травмує вашу самооцінку, це те, що може бути корисним для тої людини, яка знецінює вас, яка принижує вас, яка не бачить в вас ніякої цінності, не поважає вас, тому не підтримуйте подібні стосунки. Розривайте стосунки, коли вас відверто принижують. П'ятий пункт. Люди, які вдають із себе жертв. Звісно, люди, які показують вам, як вони нестерпно страждають, як вони жертвують собою. Дуже часто це притаманно саме матерям, які прибільшують свої страждання, як вона народила, скільки вона ночей не доспала. Такі люди маніпулюють саме на почутті провини, бо якщо вам жалко такої людини, вона ж так нестерпно страждає, ви не зможете відмовити саме завдяки вашому почуттю провини і збільшити страждання цієї людини, яка і так вже на грані страждань. Тому це маніпулятивна тактика людей, які займають жертовну позицію. Звісно, вони роблять це несвідомо, але завдяки саме жертовній позиції ці люди беруть владу над іншими людьми. Таким чином вони контролюють тих людей, перед якими вони показують свою цю жертовність, свої страждання. Тобто всі ви знаєте, що якщо ми бачимо сім'ю, де один садист, один жертва, а третій рятівник, то в цьому трикутнику Карпмана саме у жертви набагато більше влади, ніж у тих двох, хто опинився поруч із нею. Тому уникайте стосунків з такими людьми, тому що за жертовністю, за самопожертву, за героїзмом дуже часто приховується нарцисизм. Бо людина виявляється величною, грандіозною в своєму стражданні. І така людина вважає, що їй всі щось повинні. Шостий пункт в моєму списку – це фізичне насильство. Фізичне насильство може відбуватися саме над вами, або над вашими дітьми, або над тваринами. Тобто над тими, хто значно фізично слабший цієї людини. Я вважаю, що якщо ви побачили хоча б першу ознаку фізичного насильства, будь то ви, будь то ваша дитина, будь то ваша кішечка або собачка, з такою людиною терміново треба припиняти стосунки, бо ця людина фізично небезпечна, вона може скалічити того, хто слабший за неї. І остання ознака небезпечних людей – це люди, які прям дуже сильно вам догождають. Як кажуть, без мила в одне місце лізуть. Навіть якщо ви не просите про допомогу, вони вже готові бігти вам на допомогу, пропонують вам свою персону в якості вирішення ваших проблем. Хоча ви, може, і не просили, може, вам воно і не потрібно, ви і самі б впоралися. Але це ж так легко зсунути з себе на когось вирішення проблем. Тому оці люди, які вам дуже сильно догождають, Вони маніпулюють на вашій вдячності. Якщо ви бачите, що без прохання людина лізе до вас із вашою допомогою, це означає, що ця людина має на увазі використати в майбутньому якісь ваші ресурси. Бо при такому рівні допомоги ви, звісно, не зможете відмовити цій людині. Але подумайте дуже добре, чи приймати допомогу ту, яку ви не просили в людини. Чи не буде потім ця людина списком викатувати вам борги і звинувачувати вас у невдячності? Зауважу, що дуже часто такими людьми виявляються наші батьки, на жаль. І це відбувається з самого дитинства і по дорослий вік людини. І це є результатом дитячої травми, яку надали вам емоційно незрілі батьки. Якщо ви хочете пропрацювати цю травму, приходьте до мене на онлайн-групову терапію, яка стартує 18 травня. Буде вона проходити по неділях раз на 2 тижні. І щоб потрапити до мене в цю групову терапію, яка буде присвячена дитячим травмам, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під відео в описі і пройтися в каналі по закріпленому коментарю, де є інструкція, як потрапити до мене в цю групу. Ну а хто не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо ви знайшли його корисним. І залишайте ваші коментарі не менше, ніж 7 слів, бо YouTube, на жаль, не враховує короткі коментарі або ваші смайлики. Для мене всі ваші коментарі дуже цінні, але, на жаль, YouTube хоче довгі коментарі. Тому, якщо ви будете активними, інші наші співвітчизники знайдуть на просторах YouTube мій канал і отримують також дуже корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою.